Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі «Щоденник мого життя». Звуть мене Валентина і проживаю я на Полтавщині. Друзі, сьогодні рано встала я, і рано ще не зовсім розвиднилось, а я готую сніданок, ну сніданок бистрий до кави. І зготую салат на обід, бо я буду зараз іти з дому, як прийду, щоб було що готове з'їсти. Бо їстиму, хвататиму, як буду голодна, все, що не гвіздком не прибито. Добренько, друзі. До кави я буду готувати лаваш із творогом. Обично я завжди на сніданок більше готую або творог, або яєчка. Ну, мені так подобається просто. Творог я сьогодні буду готувати із, брати із варенням. Варення в мене буде абрикосове. Вкусне таке варення, дівчатки. Оце скільки не було абрикос у нас, а цей рік багато абрикос було. Я і компот закривала, і варення варила. І варення таке густе в мене є. Є рідше, а є густе. Прям, прям, дівчатки, таке, не то, бачите, і не ворушиться. Сюди я додавала конфітюрку. Я візьму чайну ложечку. Чайну ложечку хватить. Каву я п'ю без цукру. А так я можу додати заморожену там малину, чорну смородину, клубнику, ну, ягоди, які я морозила, я такі і додаю було. Або вас солоний творог роблю, там з якоюсь чи колбасою, ну, що коли придумаю, з зеленню. Так, дівчатки, оце в мене буде такий сніданок сьогодні. Це я розігрію у мікроволновці. Ну, я вам скажу, вкусніше, якщо піджарите. Ну, я обично грію в мікроволновці. Я не жорю. Це в мене буде на сніданок. Каву я потім зроблю і підогрію, як буду снідати. А зараз, друзі, я хочу зробити салат бистрий. Бистрий, бо я вже все наготувала, щоб мені побистріше, бо мені, як я вже сказала, потрібно, потрібно скоро виходити.
Друзі, для цього салату мені потрібно яблука. Два яблука я взяла. Яблука краще там семеренко, по-моєму, така кисленька, щоб. Ну, у мене цей раз таких кисленьких не було. Ну нічого, попробую з такою. Мені подобається. Потім я взяла, можна і кукурудзу, я взяла горошок. Горошок у мене був свій заморожений, я його відварила, ну, там минутки дві, і все. Яєчка, цибуля і буряк. Буряк, дівчатки, в мене консервірований. Я сама закривала його, отам, де менше, він все одно погано зберігається, зморщується. І я його тоді закриваю в баночки. У мене ще є такий, ну, варити було сьогодні ніколи, а вчора не придумала зварити. Так що я відкрила баночку. Як я закриваю, я вам розкажу потім. Так, а тепер я буду готувати салат. Я прямо у салатницю ось наготовила салатницю і буду сюди, це горошок буду. Горошок увесь я буду висипати. От, це буде в мене горошок. Тобто, потім я буду натирати яблука. Яблука, та в ту миску. Яблука я буду натирати на оцю більшеньку тер, дірочки, де більші, де крупніше, чи як сказати, ви розумієте. Можна одну яблуко, а можна попробувати і без яблук. Хто що, хто що положить коли. Ну, у мене такий буде салат. Так, зараз друге яблучко натрем. Так. Так, дівчатка, яблуки я потерла.
І ми положимо чи висипемо, як правильно сказати, до горошку. Я, дівчатки, прямо, прямо буду складати салат. Не буду так, що цю миску та все повиложувати. Я поскладаю все сразу. Так. Добренько. Тепер, дівчатка, буду нарізати цибулю. Цибуля в мене ось невелика, я взяла три штуки. Можете одну, можете дві, хто скільки хоче. Цибуля так цей рік погано зберігалася, багато перегнило. Це вже осталося де менше. Це своє. Ми вже скоро будемо купувати. Щас. У цей салат можна добав... я буду мастити олією і можна додати уксусу яблучного і гірчиці. Ну, так як у мене буряк був маринований, тут уксус є, то я не буду додавати уксусу. На дворі вже скоро розвиднеться. Хотіла, щоб пошвидше зробити. Все приготовила. Думаю, вам тільки покажу, що я вкидаю. Та, мабуть, це цибулі хватить. Дві вкинула. І зараз подивлюся, скільки яєчок може. У мене яєчка невеликі. Я наготувала більше. Взагалі можна три штуки. Зараз я подивлюся, скільки я вкину. До цього салату, я думаю, що в мене буде отбивна. Оце в мене буде обід такий салат оцей і отбивнушка.
Так, це два. Не хочеться багато його робити. Два, зараз третє. Ріжу. Ну, дівчатки, хто що більше любить, хто більше вкида буряка, хто яєчок там більше. Це як не такий рецепт, що там скільки то грам того, скільки грам того. Я роблю все на око, скільки коли що кину. Ну, ще один. Одне ось маленьке дуже поріжу. Так. Так, дівчатка, я вкинула чотири яєчка, вони невеликі, маленькі. Так що хватить, я думаю. І тепер бурячок. Бурячок теж я буду терти на тертушку. На столі вже базар. Щас приберу. Так. Так, дівчатка, тепер буду брати буряк і заразом на теротину витягатиму. Дівчатки, мені подобається такий буряк. Його можна прямо і на салат. Салат на, він йде на всякий салат, і на шубу, і так, бо з майонезом, і з часником роблю. І в борщ, дівчатки, можна такий бурячок. Ну, в общем, якщо є такий маленький, то навіть можна і не маленький. Я закривала ось такий не сильно маленький. Ну, такий, якби проліз у баночку, можна і порізати, можна і кусочками. Всяку можна. Так, я думаю, може цей хватить, зараз подивимося. Не хочеться все буряк вимазати. Я буду прямо тут і терти на миску.
Так, це. Я три витягла невеликих. Чи може ще один, мабуть, ще один витягну і хватить. Ну, а то, а ви робіть це по своїм смаку. Ось ще. Ну, такий. Ой, та й хватить. Може, кому сподобається даже не терти, а різати. Кубиками там можна порізати. Ну, я буряк натираю і яблуко, отакий салат. Так. Вчора відкривали ось компот, теж робила із того, з абрикоса. Мені подобається, вкусно, я взагалі люблю з абрикос. Так, зараз ми і бурячок сюди. Ну, думала, небагато, а воно салатниця. Та може буде ще на обід і на вечерю. Так, це сюди перемивати. Трошки небагато підсолю. Дівчатки, солю я так прямо рукою беру, мені так зручніше, бо я ложечку, я вже казала, я тут і ложечка є маленька, Наташа, дочка ложечкою, а мені зручніше прямо рукою, дівчатки. Так.
І тепер я помастю. Мастити буду олійкою, так як я вам говорила. Гірчиці я кидати не буду і уксуску не буду. У мене є, але не буду через те, що в мене буряк маринований, і тут уксусок є. От так, дівчатки. І тепер перемішуємо гарненько наш салатик. Можна сюди ще зелені. Ну, я не витягла, в мене заморожена є. Ну, не витягнула. Будем. Сьогодні буду без зелені. А може, пізніше, як буду насипати їсти, та зверху притрушу. Так, друзі. Друзі, оце такий в мене салатик получився. Зараз я покуштую. Ну, не сильно, все це, який ви любите, такий і робіть. Я ж кажу, можна кукурузу вмісто горошку. Я бува кукурузу кладу. Можна хто що, хто що придумає. Можна трошки маринованих грибочків. У мене там баночка осталася, сама робила. М. М, вкусно. То я, дівчатки, шуткую, а взагалі непоганий. Мені подобається такий салат. Він, можна сказати, як не важкий. Для желудка хорошо. М. Так що робіть. Дівчатка, на цьому я буду закінчувати, бо в мене сьогодні багато заплановано, запланованих ділов. Я буду вам говорити до побачення. Приходьте на мій канал, підписуйтеся. Я вам бажаю тільки добро, здоров'я, миру, всього, дівчатки, найкращого, що ви саме собі бажаєте.